Вітаю в ефірі «Екофактор». У нас триває наш марафон фізичних вправ з Олександром Притулою.
Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вивчати вправи, і ми розглянемо вправи, які дуже корисні як чоловікам, так особливо жінкам. Вправи, так.
Ну, тому я переділася в спортивний костюм і буду виконувати ваші поради
Наша система називається система характер, від слова е, зробити вольові зусилля під час виконання вправи. Якщо ми пам'ятаємо минулі програми, коли ми е, працювали там гантелею або вагою, так, на нас діяла сила тяжіння. А коли ми просто рукою там працювали і робили самосупротив, м'яза виконувала таку ж саму роботу. Отже, за таким принципом ми будемо продовжувати наші вправи, вправи для м'язів шиї. Чому вони корисні для чоловіків, особливо для жінок? Бо саме шия є бастіон нашого здоров'я. Шия – це основа нашої молодості.
і краси.
Шия і краси, так. Шия – це частина тіла, через яку йде кровопостачання в мозок. А отже, це і наша розумова діяльність, це наша пам'ять, це наша взагалі орієнтація наша в просторі, в часі. Тобто шия...
А зараз це особливо важливо.
Так, так. І сьогодні дуже багато, ми знаємо, є тренажерних залів, дуже багато фахівців, які показують в ютубах, там, в тіктоках свої вправи, але мій особистий аналіз показує, що м'язам шиї дуже мало приділяється уваги, а вони є дуже важливі. І пам'ятаємо принцип, що в нашому тілі, вчені сперечаються, знаходиться від шістсот п'ятдесяти до вісімсот сорока м'язів. І не всі м'язи задіємо. Ми десь і половини м'язів в нашій діяльності не задіюємо. А що таке м'язова робота? Насамперед, це нервовий процес в нашому організмі. Бо на кожну роботу кожної м'язи у нас природою запрограмований певний рух, який відбувається в нашій вже центральній нервовій системі. І от всі ми могли бачити, коли дитинка тільки народжується, і вона ще не заангажована в рухах, робить, можливо, рухи хаотичні певні, то ми знаємо, наприклад, мізинчиком вона може зробити такий рух або такий рух, який доросла людина вже не зробить. Чому? Бо м'яза з часом за непотребністю, коли ми не робимо цієї роботи, вона просто атрофується і прибирається кудись в глибину нашої свідомості, прибирається оцей нервовий процес, який би рухав м'язу. А значить, відмирає частина, ну не відмирає, а Спить, засипає, засипає частина нашого головного мозку, частина нашої центральної нервової системи.
Спить. Засинає, так.
І отже, коли ми працюємо так, роботою з такими нестандартними м'язами, ми насамперед працюємо з нашою центральною нервовою системою і вегетативною нервовою системою. Тобто ми, працюючи з м'язами, повинні з вами домовитися зразу, ми не працюємо з м'язою, ми працюємо з нашою нервовою системою, з нашим головним мозком. Отже, вправи, чого вони найпростіші? Вправи дуже прості, вони повторюють, немов би, такі природні рухи, але з самосупротивом. Тому ми назвали це система характер, бо відбуваються вольові зусилля для того, щоб виконати цей рух. Отже, стали один напроти одного і виконаємо такий природній рух, рух головою вниз і назад. Бачите, як працюють які м'язи у нас. Перші м'язи, які у нас тягнуть голову вниз, тобто м'язи, які рухають нашу голову вниз, а другі м'язи працюють, коли тягнуть голову вгору, так, піднімають. Отже, ми будемо зараз працювати з тими м'язами, які піднімають нашу голову вгору, тобто шийні м'язи. Яким же чином ми створимо самосупротив? Дуже просто. Ми візьмемо отак в замочок ручки дуже, і накладемо на потилицю, трошки зверху. Отак. І отже, ми нахиляємо голову вниз і витягуємо, тиснучи руками на голову, але обережно тиснучи, бо щоб не зашкодити шийні хребці. Отже, ми починаємо виконувати першу вправу і будемо допомагати нашому природньому руху, коли голова опускається вниз і піднімається. В цьому випадку працюють м'язи, які опускають нашу голову, і м'язи, які піднімають нашу голову. Ми зараз будемо працювати з м'язами, які піднімають нашу голову, створюючи самосупротив. Яким чином? Виконали такий замочок і поклали на потилицю трішки зверху, щоб такий тиск створити. Вправу виконувати досить обережно, щоб не пошкодити шийні хребці. Не забувати посміхатися обов'язково. І після виконання цього комплексу ви, пані Ніна, скажете своє враження, як покращився у вас зір, як покращився слух і як покращився настрій. Бо ми працюємо з нашим головним мозком, не забуваємо, з нашим настроєм. Отже, опустили голову і, утримуючи тиск, піднімаємо голову через силу. Один, назад закидаємо голову, отак, швидше трошки. Опускаємо. Два. І виконуємо руками тиск, а головою немов би робимо супротив. Тут головою руками робимо супротив, а тут головою робимо супротив. І так раз п'ять-шість виконуємо. Можна трошки пошвидше це робити.
п'ять, шість, сім, вісім, дванадцять разів. Виконали, опустили ручки. Опустили, відпочили трошки.
Ніби щось мене тут тримає.
Щось тримає, так? Бо м'яза наша почала запам'ятовувати, як правильно треба тримати нашу шию. Як правильно. От ви зараз будете відчувати, буде таке відчуття, що немов би якась гарна енергія прибуває. А вправа досить, досить проста. Причому вправу можна виконувати в будь-якому віці, маючи будь-яку стать, маючи будь-який рівень здоров'я. Тут ми самі контролюємо свій тиск. І давайте другий цикл зробимо цієї, такої цієї вправи, повторимо, закріпимо. Так? Зробили і виконуємо. Опустили голову. Один, трошки пошвидше. Два, але тиск створюємо. Три. Можна взагалі для професіоналів зробити сильний тиск, заважаючи собі, але для початківців цього не треба. Чотири, п'ять і шість. І опустили. І тепер послухали знову свій стан, як покращився наш слух. Дуже важливо, як покращився настрій. І не мов би тут в грудях, так, щось легше дихати нам, правда? От зараз ми виконали першу вправу всього. Скажіть, будь ласка, як змінився ваш стан, але з точки зору не м'язів, а з точки зору настрою, з точки зору зору, слуху, взагалі, відчуттів простору?
Ну, я, я відчуваю, що мені дихати легше і взагалі так, ну, посміхатися дуже хочеться.
Ми цими вправами працюємо не, на, не скільки на м'язи, хоча м'язи також вони працюють, а працюємо на нашу центральну нервову систему, на наш головний мозок, на розвиток. Тому зараз просто покращилося ваше кровопостачання в головний мозок, а значить, він запрацював краще. І ви задіяли ті м'язи, які не задіюємо ми майже в житті зовсім. Отже, більше того, якщо ми працюємо, наприклад, з гантелею або штангою, ми концентруємося на предмет. А тут ми сконцентровані на своє тіло, тобто відбувається своєрідна така динамічна медитація, само, самозаглиблення, тобто в свій організм ми вивчаємо цими вправами, вірніше, наш мозок вивчає своє тіло цими вправами. Тому, а друга вправа, яку ми будемо робити наступна, це вправа на розвиток м'язів, які опускають голову. Яким же чином? От ми опускаємо голову, яким же чином зробити самосупротив? Дуже просто поклали дві долоні на лоба. Отак. Трошки відхилили голову назад і тянемо голову вниз, і руками робимо супротив. Один, отаким чином. І далі руками штовхаємо, а головою робимо супротив. Два. І робимо супротив. Три. Можна швидше трошки. Чотири. Можна збільшити вагу. П'ять. Шість. І закінчили вправу. Чудово, прекрасно. Стали і
І знову я відчуваю, що мені якось Цікаве таке відчуття, як нібито, знаєте, у іншому вимірі.
Як сили якісь прийшли нові, так?
Так, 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 так.
Тому ми називаємо цю систему, ну, це якби спортзал в кишені, але система характер, бо відбувається за рахунок вольових зусиль нові відкриття в організмі. Треба вміти слухати ще свій організм. І давайте виконаємо цю вправу також другий раз, шість разів, але трошки швидше і з більшим навантаженням. Проте я наголошую, що навантаження ми мусимо дозувати, як нам комфортно. Бо якщо ми трішечки перебільшимо навантаження і наші м'язи не будуть витримувати, то можна бути відчуття такого, знаєте, зміщення хребців шийних, пошкодження. Це не дуже гарно для організму, вірніше, дуже негарно.
Все важливо робити в міру, да?
Тому, тому виконуємо другий раз у міру, так, обов'язково.
Так.
І виконуємо знову, тянемо раз, і робимо супротив головою. Два, можна більш амплітудно, три, чотири, в своєму ритмі п'ять, шість. І знову встали і відчули, як у нас взагалі покращилося, так, стан зараз.
Так.
Завдяки тільки одній або двом вправам виконання ви отримуєте працездатність на дві-три години. Всього-навсього виконавши...
А це дуже важливо зараз.
Так, буває поганий настрій, ще зробили ці от дві-три вправи, а якщо повністю комплексно, ви скажете потім своє враження. Але у нас задіяні були ці м'язи, але у нас ще треба попрацювати на м'язи, які нам допомагають рухати нашою челюстю і також робити підтяжку обличчя. Тобто, яким чином? Ми робимо самосупротив, отаким чином зробили. І трошки такі зуби не щіплені, а трішечки простір між зубами. І будемо тягнути голову вниз. Отак тягнемо раз і піднімаємо, заважаємо. Два. Бачите, зовсім інші м'язи працюють. Три, чотири, п'ять, шість. Добре, і закінчили. І от послухайте свій організм, своє тіло. Бачите, відчуття, немов би зовсім інші м'язи попрацювали, так?
Так, і інші відчуття, але ж знову таки, знаєте, таке цікаве м, полегшення якесь таке, знаєте.
Дихання спокійне, так?
Так, так, так.
Ніякої нервової немає такої, знаєте, струсу, ніякої напруги.
Напругу, напруги нервової немає. Є таке, знаєте, ну як немножко, як сказати,
Запаморочення таке.
да, так, так, так.
Таке. Але це дійсно, бо мозок, він зараз сьогодні, ну зараз мозок ваш трошки в шоці, тому що він звик отримувати скільки крові, а ви йому дали трошки більше поживних речовин, і він трішки в шоці, більше того, от врахуйте, що ви прийшли як в ресторан, а вам одразу там не три блюда дають, а дванадцять блюд. І ви вибираєте, ви трошки, ну, скажімо, такому легенькому запамороченні, в шоці, що ж мені вибрати. Отакож і зараз сьогодні Говорить ваш головний мозок: господар, що ти мені надавав, я тут повинен розібратися з, з тою дозою крові, яка до мене прийшла, щоб взяти собі те, що треба. Отже, ми виконали таких три вправи, які на м'язи, які піднімають шию, і дві вправи, які опускають. Взагалі вправ для гімнастики для шиї їх досить більше набагато, але ми даємо нам найпростіші системи. Бо, як ви бачите, ми упором, наприклад, в лоба працювали зовсім інші м'язи, коли ми зробили упор в челюсть. Хоча і тут, і тут ми опускаємо, так? А зараз ми попрацюємо на м'язи, які голову опускають в сторону. Вправо-вліво. Для цього взагалі майже не працюють, і ми зараз спробуємо виконати таку вправу.
Ті, що взагалі не працюють ніколи.
Для цього ми зробимо самосупротив дуже просто. Поклали на висок, на скроню, поклали долоню і опустили голову так, і тільки дуже обережно, з маленьким супротивом починаємо рухати голову, піднімати. Тут штовхаємо і утримуємо головою напругу. Два. Отак виконуємо. Не забуваємо посміхатися. Без посмішки ці вправи не працюють зовсім. Три. Взагалі будь-які вправи без посмішки не працюють. Чотири. П'ять. Відчуваємо, трошки може хрустіти шийка. Це хребці стають на місця наші. Шість. Добре, достатньо. І таким чином іншу руку поставили, поклали голову на плече і виконуємо, піднімаємо. Один, заважаємо рукою. Тут рукою штовхаємо, заважаємо головою. Два, можна трошки пошвидше. Три, чотири, п'ять, шість. Чудово. І закінчили вправу. І сказали враження, що зараз відбувається.
І знову таке ж, ну, воно інакше відчувається, але ж теж таки, знаєте, ну, трошечки водить отак.
Так, так. Я вже розповідав, чому йде робота з головним мозком. Але при цьому русі іще, коли ми робимо напругу, одна частина м'язів у нас напружується, інша релаксується. А отже, хребці, які є невеличкі зміщення в шийних хребцях, вони просто стають на місця. І коли ми симетрично виконуємо, то ми умовно правимо наш ши, шию нашу, виправляємо, правимо, щоб правильно стояли наші хребці шийні. А правильно виставлені шийні хребці – це наше і кровопостачання в головний мозок. Це...
Нормальний кровообіг, це ж важливо дуже.
Так, так. Так, нормальне світосприйняття, бо наш головний мозок отримує нормальні поживні речовини, щоб він брав і він знову таки буде гарніше працювати.
Так.
Тому я й кажу, що ці вправи, ну, практично ви за дві-за три хвилини виконання цього комплексу ви можете зняти втому у себе, тобто активна праця може бути дві-три години у вас. Всього-навсього виконавши ці вправи дві-три, ну, дві-три хвилини. Це корисно для будь-якої професії, особливо для наших воїнів, для наших волонтерів, Цю вправу. Дві-три хвилини виконавши ці вправи, ви отримуєте нормальну роботу вашого головного мозку, а отже всього тіла. І заключна вправа із гімнастики для шиї. Ми беремо також замочок і поклали на маківку руки, трошки тиснемо, підняли плечі трошки і виконуємо такий рух, невеличкі отакі рухи по колу, невеличкі, тиснучи один, два, натискаючи три, ми закріпляємо наші хребці, чотири. І в інший бік один, невеличкі, неамплітудні рухи, два, щоб м'язи наші відчули напругу, три, чотири. Достатньо, опустили руки. І от послухали, відчули, як у нас знову таки запрацювала наша голова, як нам краще. І знову таки, як наша шия, вона стала в тонусі.
І шия, і цікаво, що і руки теж щось відчувають.
Отже, ви... І руки. Чому? Бо шийні хребці, тут багато біологічно активних точок, зон, які пов'язані із роботою наших рук і ніг. Якщо ви свої ноги зараз послухаєте, то немов би ноги у вас горять зараз, так?
Так, теплі такі, да.
Теплі, да, пішло?
Да.
Це що означає? Що означає, що запрацювала наша лімфатична система. На виконання...
Через нашу голову, да?
Так, так.
Цікаво.
Справа в тому, що всі процеси, які відбуваються в нашому організмі, ними керує центральна нервова система. І якщо правильно ми нажимаємо або на певну біологічно активну точку, або ми робимо певну напругу, або робимо, це називається акупресура, це називається вправи на самосупротив. От я дуже радий відкрити глядачеві таку, знаєте, погляд на е, фізичні вправи зовсім з іншого боку. Бо е, працюючи з нашими м'язами, насамперед ми повинні чітко розуміти, ми працюємо з нашим головним мозком. Це як вчити мову, це як співати пісень, це як... Недарма наша культура називається фізична культура. Це частина світової культури, частина культури людства. Тому людина, вона мусить знати, як правильно, як ефективно виконувати фізичні вправи.
Дуже дякую вам за такі вправи цікаві і за свої відчуття. Я вдячна вам. Буду працювати сьогодні активно. Сьогодні ми бачили дуже цікаві вправи, що вони потрібні і чоловікам, і жінкам. А наступного разу ми знову зустрінемося з Олександром Притулою, і він покаже нам інші вправи, сам знає які. До нових зустрічей, до побачення! По скриптум. Все ж таки хочеться попередити нашого глядача, не пропустіть. У наступному випуску, до речі, останньому у марафоні з Олександром Притулою, готується сюрприз. І полягає він у тому, що кожен може навчитися цікавому міні-масажу, котрий покращить наш зір, слух, нюх, дотик та смак. Чекаємо!